Всім слава Ісусу Христу! Всім доброго здоров'я. Приїхав на виклик кувати коні в місто Яремча до Марини з Дмитром. Марину багато хто знає. Марина займається верховою їздою, катає туристів. Зараз з ковалями трохи проблема, але вже багато людей знає, що я надаю послуги з кування, розчистки коней. Їду у радіусі 100 кілометрів. Станочок виїзний. Підстрахували до цього, бо кажуть, що може сі перевернути. Це не він сі не переверне, бо вже не один кінь у ньому був. Ще ні один його не перевертав. Але є до чого пристрахувати, це не проблема. Є такий кінь теркатий, гарний, довгий, грубий, увитий. Такий помість гуцулів. Скільки йому років?
9.
9 років коневе. То ти з ним працюєш, так? Так, хлопець з ним працює, катає туристів. Такий кінь. Другі коні ще на роботі, але в загальному куєм цього, ті на під'їзді. Отакі коні в місті Яремче. Так що приступаємо до роботи. Ах ти йоп твою мать. Таке тверде, як камінь. Копита має добрі. Хоч щодня не ходить камінням, але копита нормальні має. Щодня не камінням ходити, ні?
Ну.
Дай, бо я тебе за. Добре. Давай цей.
О, малий. Він ще десь таким педикюром не був.
Ні.
Файно. Білий кінь. Білий кінь, чорні копита. Пр, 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 пр. Отак це виглядає. Притерпла ножка, притерпла. У, малий.
Трошки я роздовбаю, я привикаю.
Ну то, знаєш, поки.
Кажи.
Приступаємо далі. Зараз. То одно більше, там грифи великі, там нема. Не привик.
Зараз привикне.
Попущу його, поки переберемося на той бік. Отако. Отак. Так ми працюємо на виклику. Нагадую, знаходимося місто Яремча у Марини. Марина теж має свій TikTok, раніше канал вела. Зараз її нема, бо вона там біля коней працює. Там ще коні на роботі. Але пізніше прийде і скаже свої враження, як робота, чи підходить, чи не підходить. Отако. Так що беремося за другу ногу. Можемо в загальному давати.
Підкови замутили вже.
Чашечка.
Вже такі ні?
Он диво за 15 рублів.
Так, три нозі зробили. Вже карат на три нозі підкований. Коня звати Карат. Так виглядає перед. Так задня. Трохи спекотно, він спотів, але десь є по мусі. Але нічого. В загальному нормально. Тихо стоїть.
Грифи великі, високі. Тяжкої роботи він не робить, але ходить асфальтом, камінням і збиває швидко грифи. Так це виглядає. Нагадую, що знаходимося місто Яремча у Марини. Тут пейзажі, гори. Куєм цього і ще двох. Кінь карат 9 років. Все. Карата підкували. Карат готовий. Це роз'їзуй. Каратик підкований. На всі чотири чуть притерпла йому нога. Він щось на цю ногу нам трохи кіна грав. Отак це відбувається процес. Що, можеш водити? Є, малий. Є. Є вперед. Боїться війти, є. Боїться війти.
Боїмося задом виходить.
Так, а тут треба вперед було. Є.
Так,
Це грефи великі, знаєш, ну він у землю потає, він до такого не звик. Нічого, файно є. Надіємося, що все буде добре. Пішов рівно, значить добре. Я ж ту ногу трохи насітував. Га? Насіпав. Так, тут є така кобила, приїхала теж з роботи. Приїхала цей. Приїхала з роботи, йде теж куватися. Кобила велика, шпачка така. То є троє коней всіх, так? То є всіх троє коней. Всіх троє, один ще лишився. Один ще лишився, кобила ще одна лишилася на роботі, а ця вже приїхала, бо йде куватися. Так ми працюємо. Скільки їй років? Десь 7-8? Ну, я кажу 7-8, 7 років кобилі. У мене колись така була така сама кобила. Давно, правда, то було.
Звідки вона приїхала?
Я думаю, що з Чернівецької області, наскільки я так по групі орієнтуюсь. Що Марина закидала, як вона там на фестивалі їздила. Але чи то вона, то прийде Марина та й розкаже.
На.
Ця, та? Ну, кобила з Чернівецької області походить.
Та, десь з-під Румунії, десь з тих сіл.
Точно, з-під Румунії.
Так. Ну я кажу, я ж видів це. Я видів її у групі Марина кидала, а вона там, хлопці робили якісь змагання, вона там верхом хлопчика возила.
Я тепер згадав, бо той власник дзвонив румун. Він ще, я його так погано розумів.
Ну, бо він так говорив, вони там, ну, хлопці так говорять, там в Чернівецькій області.
Я згадав, бо він питав, як вона, бо вона в нас трошки побула.
Більшість по-румунськи вони там більше говорять. Але вона на тім відео менше виглядала.
Ну, десь те саме.
Ні, кобила велика, а на відео здавалося менше.
А.
Отака кобила іде куватися. Карата підкували. Карат змокрів, але нічого, коні кожен день душ приймають. Такий теркатий коник. А ми приступаємо далі. Станочок суперовий. Приїхав, розклав. Кого буде цікавити, нагадую, розчистка, ковка. Будете дзвонити. У радіусі 100 кілометрів приїжджаю. Такі гарні сюди краєвиди, смереки, чистий гарний воздух. Так що давайте, хлопці, шпачку. Все. Підготована шпачка. Як вона се називає?
Майя.
Майя. Кобила називається Майя. <clears throat> Вже підготували Маю. Йдемо кувати Маю. Трохи мало показую, бо і часу мало, а троє коней. Але в загальному плюс-мінус, як цей процес відбувається. Вже є більше хлопців зараз. Трохи познімають і в роботі, як я виконую роботу.
Тримає.
Отакі у нас справи. Так ми працюємо на виклик. Приїхали в Яремчу до Марини. Я кажу, Марину багато хто знає, бо Марина теж раніше вела свій канал. Зараз більше в Тіктоці. Гарна кобила. Трошки муха кусає, але нічого. Тут під грушку, холодок. Запрягатися вони у фіру не запрягаються, тільки
А, іде зірка.
катаються верхом. Де зірка вже?
Угу. Акуратно буде.
Зараз покажемо і зірку.
І до зіра йде, що він так побутий, Діма.
Або може Дмитра узрів. Зараз прийде ще кобила. Одна зірка. От, прийшла третя кобила зірка. Приїхав саме главний вершник.
Саме головний фірма.
Саме главний фірман, так.
Так, вона в шоці, що там тут такі.
Так, такий шухер.
Думаю, як це? Що це?
Так, маю добиваємо.
Та не добиваємо ще.
Так. Зараз будемо зірку підбивати. Я дзвоню, ну, чоловік до мене дзвонить, домовляється за це, я кажу, я на середу маю у Яремчі троє коней підбити. А потім кажу, у п'ятницю кажу, якщо то буде у вас. Бо в четвер там маю свої якісь ще справи. А він каже, як підбити? Як ти маєш їх бити? То каже, коли сказали, що на бойню, я кажу, ну я так собі просто говорю, що підбити.
Підкувати.
Так, підкувати.
Чуєш, то каже чоловік, що зіра у нас загубилася.
Ото ця була загубилась?
А, та, ми пішли в полонину
То зіра була?
А я казав.
ночувати в горах, а вона урвалася, вона не привикла спати в лісі, бо то в лісі усяке чути звірину.
Ну, я казав, що то ця, бо я пам'ятаю, то було по групах.
Та ми її шукали 2 дні. Шукали її.
Так, це, хто не знає, підписчики, глядачі, це є Марина.
А, як не знаю.
Ну, як знають, але хто не знає, то це є власниця коней, котра займається кіньми, надає послуги з туризму, катання туристів.
Може би.
Знаходиться місто Яремча. Тікток, скажи, як твій називається?
Світ з висоти сідла.
Світ з висоти сідла. У Тіктоці можна знайти і можна буде домовитися собі, замовити різні екскурсії.
Злізай. Скачи.
Добре, а ми йдемо до роботи. Показали третю кобилу, вже там в кінці покажемо.
Скачи, скачи. Скачи.
Вже таку ноги зробили, послідну ногу добивають. Ще пару цвіків.
Ще раз, два, три, чотири цвіки. І обрубуємо, підтягаємо, шпануємо.
Як кажуть, косиці вже.
То мастимо і косичка.
Косицю на задницю, не
Але ще одна кобила.
Ще одна.
Вона зараз під тим. Воно нам так лихо задні давало.
Пр-пр-пр-пр.
<laughs> Якщо що. То, по-моєму, права задня чи.
Ну ще добру, добру годину, то і та буде теж готова.
Назад це трошки сіпала, а передні так стоїть, тьфу, навіть не рухається.
Добре, стоїть кобилка.
Цвіки луплю, стараюся якнайвище, я казав, що ви кожен день у роботі будете вийти. Якби де щось по цвікчиках простукали, погримав клевчиком, все, чуєш, на котрий жалієшся, викинув, і проблеми нема. Бо я стараюся, би то було добре, але по-різному у кожного коня рік собі свій. Але як не сіпає ногою, значить добре є. Підкували другу кобилу. Ще зараз одну зірку, ту, що я показував, що мала каталася верхом. Скажи, Вася, плюс-мінус. Роботу ми вже показуємо 100 разів.
Ей, робота феш, що ти?
100 разів показуємо роботу, але кожні господарі собі прицінюються і приглядаються по-своєму.
Ціни нема.
Вже там в кінечному результаті є мала, є. Коні не розуміють, що наперед виходити.
Так, так.
Не, Діма, може поки що не.
Вже там в кінечному результаті Марина прокоментує, як робота, що куди, трошки розкаже про коні більше. І все. Грифи високі, вона так і навіть не розуміє.
Потає.
Так, потає. Отак, приступаємо далі.
До самого коня.
<laughs> Ні, та де до цього? До цього ні. Станочок. Кажуть хлопці, що суперовий. Ну, що практичний.
Ні, ну ззаді з корбою дуже круто. Видиш?
Правда?
Ну.
Не двигаєш ноги, не сіпаю тобою нічого, це собі затягнув. І все. Отак. Так, що він дає зірку, так? Корба це тема, бо колись руками сіпали, двигали, це рве руки, це так було таково.
Дивися, бо тут кабель у вас. Дивися, чуєш? Ні, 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 куди? А вона боса, добре, йди, йди.
Добре, йди туди по колу, та.
Йди, йди. Йди, йди.
Вона боса, що.
Ось так і стала на кабель, видиш?
Але в загальному то це. То би нічого їй не було.
Вона не боса, але вона в тих підковах вже лисить, не?
Отак працюємо по два коні, по чотири, по п'ять саме більше я собі.
Є, Діма. Зараз йдемо беремо шнурок.
Давай.
Майже.
Скільки років?
Цій кобилі вже десь 14 років приблизно, 13-14.
13-14 років. А звідки ти їх купила? Де?
Сережки. Сережка привіз з Тернополя з якогось заводу.
Ага. Від Сергія. Вона видко, що має голову, шию карбіш. Типу Новоолександрівської кобили.
Так. Вона в мене саме довша.
Ну я пам'ятаю, вона від давно.
Сама чемна за всі коні. Дуже така роботяща, тяговита, що
Спокійна, мала катається.
спокійно. Плаває на ній в ріці. То багато в Тіктоці, 800 тисяч переглядів.
Нічого собі.
Скоро мільйончик.
Отак. <laughs> Надіємося, що буде. Отак ми цей, так ми працюємо. Багато, багато, ну, жінок маю знайомих, котрі займаються конями, люблять коні. Дівчинка підростає. Теж любиш коні?
Так. Помічниця.
Помічниця. Отак ми працюємо. Ще б якась була жінка коваль, десь вчила кувати.
Ні, дасть чоловіків.
Отак ми працюємо. Так що нагадую, кому потрібно буде, будете дзвонити, звертатися. Замовлень хватає, Марина на кінець оцінить роботу.
Звичайно.
Скаже, чи підходить така робота, чи не підходить такий коваль. Так що все, приступаємо до роботи.
Ти що тут з конями є?
Гаси трохи.
Арена, я кажу.
Починаємо. Все, підкували трету кобилу, зірку. Марина, дивись. Кажи, оцінюй, бо ти всім всі розумієш.
Що можу сказати? Що робота зроблена дуже швидко. Це саме головне, що подзвонив, один дзвінок, приїхав, підкував без всяких уговорів, без всякого такого. Подзвонив хлопцеві раз.
Без всякого пафосу, правда?
Не треба нічого умоляти, упрошувати. Людина приїхала, як домовились, в той самий день приїхала. Що тут можеш сказати? Завели, підкували, вивели. Далі будемо їздити, буде видно.
Зрозумів, все. Так що,
Станок суперовий, до речі, класна штука.
Особливо задня часть.
Так, дуже легко піднімати ноги, кінь взагалі стоїть в цьому станкові ідеально.
Дуже, дуже сильна.
Пару раз сіпнула станок, хоч би що.
Це сильна штука, це без напрягу піднімає.
бо казали, що там якісь варіанти, що перевертнутися може, ще якісь нюанси.
Ні-ні, вона пару раз так сіпнула, але що ти?
Карат ще більше сіпався.
Так? Я не бачила, не застала карета, але
Так. В загальному ви задоволені.
супер, нам.
Ну мені це сподобалося.
Мені сподобалося, що подзвонив, людина приїхала, зробила і поїхала.
Я приїхав з болгарками, з інструментом.
А тут все є, весь інструмент, все є.
Тут не треба нічого, я все маю своє.
Є ковадло, є кліщі, все, що треба.
Знімай, Марина.
Так, саме головне, що інструмент весь є. Кліщі, болгарки, ковадло, підкову вирівняв, поклав так, як має бути.
Арматура, сварочний апарат, інвектор.
Так, це головне.
Так, все є, що треба. Працюємо, бо працювати приходиться в різних умовах.
Так, думаю, будемо далі співпрацювати.
Я думаю, що воронку в лісі навіть
Надіюся, що вам робота всі вдала.
нашу можна зробити.
Треба, домовляємося, приїжджаємо, робимо свою роботу.
Дякую. Дякую, будемо замовляти.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Кому що потрібно, звертайтеся, номер буде закріплений в коментарях. А ми збираємося і відправляємося додому. Будьте всі здорові, до побачення.